Полуниця, черешня, абрикоси та кавуни. Під час літнього сезону на ринках активно торгують городиною та садовиною. Більше про те, які сезонні фрукти купують найчастіше та про їхню вартість дізнавалась моя колега.
Продають до 100 кілограмів сезонних фруктів на день. На ринках Чернівців активно торгують полуницею та черешнею. Такі ягоди на прилавках зазвичай місцеві, розповідають продавці.
До 100 кілограм у день купують, бо люди чекали сезону, щоб наїстися сладості. Черешня наша з Хотинського району. Це все Новоселицька, Хотинський район.
Купити черешню на ринку можна від 50 до 100 гривень за кілограм. Торгівці кажуть, порівняно з минулим роком така садовина подешевшала.
Да, цього року стало, того року було 180, а цього року трохи дешевше. 50, 75. Того року була черешня 100, 150, 120, а тепер 75, 80, 50, як яка. Бо багато вродило й того.
Однак підприємці зазначають, сезон цих фруктів минається. Далі очікують попит на малину та абрикоси.
Однакове. Малина була 50, і цей рік 50, і не дуже беруть, бо ще є ця продукція. Це вже минається, малина виходить. Черешня. Все люди беруть, бо люди чекали цього сезону. Ще неділю-дві і клубніка кінчається. Малина йде, абрикоса йде. Ну трошки абрикоса замерзла.
Вже на абрикоси влітку прогнозують високі ціни, адже на ринок вони потрапляють з-за кордону.
Абрикоси імпортні, Іспанія. Слабенько теж буде. Саме, я ж говорю вам, коли саме вона цвіла, сніг був, то і все.
З Іспанії, з Греції. 120 гривень. Вони були дорожчі, 200-250, абрикоса на початку сезону була 450, зараз вона впала в ціні.
Через повномасштабне вторгнення та стан східних областей України не варто очікувати також на дешеві кавуни, прогнозують продавці.
Кавун починають брати вже у цьому, в середині літа, а ближче у серпні місяці, в вересні. Хіба що Запоріжжя буде або місцевий. Якщо місцевого у нас не садять. Ну, місцевий є він кожного року, але він не в таких кількостях, як потребуємо ми цього. Трошки впаде в ціні, але не настільки, тому що дорога дорога.
Покупці ж скаржаться, ціни б'ють по кишенях, тож зазвичай беруть найнеобхідніше. Вже на фруктах змушені економити.
Я вважаю, наприклад, те, що було там дешевше в минулому році, зараз стало дорожче набагато, та ж сама полуниця, так? І тут нічого не вдіяти.
Ви знаєте, я вам скажу, що ціни, які знаходяться в Польщі, так як я живу в Польщі, і тут, а то однакові. Порівняли ціни на Україні, тут де в нас де війна, і порівняли ціни в Європі, в Польщі, то фактично гречка навіть дорожча в Польщі, як тут, на раз. А фрукти? Фрукти так само.
Ви знаєте, дуже рідко тут буваю, але дуже дорого все. Ми беремо більше до хати, беремо те, що необхідне. Цибуля, картопля, оце. Так що фруктів почти невозможно купляти.
Дивлюся, що часом дозволяють. Але яка категорія людей? Пенсіонери думають, що не можуть. Дуже дорого, дуже дорого.
Для мене дуже дорого. Все, і картопля, і огірки, і помідори. Порівняно з тим роком, порівняно, то дуже дорого.
Для пенсіонера не дуже, а для працюючого нормально.
Як для пенсіонерів, то трохи забагато, але можуть уступати, так що все нормально. На базарі дуже хорошо, можна подивитися, вибрати те, що хочеш.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.